Зростай з голосом надії.
Radio Golos Nadii.
Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, з нами вже наша чудова гостя сьогоднішня, з якою, я впевнена, вийде просто неймовірна розмова. Тому дуже тішимося, що вона вже до нас доєдналася.
Тетяна Рюма сьогодні з нами на зв'язку, з якою ми поговоримо про прекрасну гру в шахи. Тетяна є гросмейстером, і я думаю, що і мене, і Олесю ще більше познайомить з цією вишуканою грою. Добрий ранок!
Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку.
Дуже б хотіли, от, щоб ви розказали про себе, як починається ваш ранок, чи є якась специфіка ранку у гросмейстерки, і в загальному, ось, чи це є ваша основна професія, чи як взагалі, дуже цікаво дізнатися про вас як про особистість, про ваш день, як він проходить, і, ну, в загальному просто для мене, знаєте...
Проблеми зі зв'язком, зараз повернемось після короткої паузи.
Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, все вже тепер точно в етері, вже зв'язалися знову з нашою гостею. І нагадаємо перше запитання. От розкажіть про себе як про особистість, як починається ваш ранок якось гросмейстерки, і чи є це основна ваша професія? Можливо, ви ще чимось займаєтесь? Як взагалі от проходить цілий день у такої людини, як ви?
Так. Дивіться, перше, що хотіла сказати, <laughs> дуже приємно, що ви назвали мене гросмейстеркою, але, на жаль, поки я тільки хочу цього досягти в найближчому майбутньому, поки що наразі маю лише перший спортивний розряд. Ось, і дійсно так, наразі це моя основна робота, але окрім цього я теж працюю в благодійно-культурному центрі, ось, і половину часу також приділяю саме туди.
Угу. А як давно ви займаєтесь грою в шахи? Можливо, хтось привив вам любов до цієї гри, тому що от багато наших слухачів писали, що там це був батько, чи це був дідусь.
Так. Насправді так, це було з дитинства. Я пам'ятаю, мені було 6 років, я поїхала з батьками до тітки в гості, і вона мене навчила грати. А чому вона мене навчила? Бо моя двоюрідна сестра, вона на той момент стала чемпіонкою світу з шахів серед юніорів. Ось, тому мене якось теж це зацікавило, і вже я коли повернулася додому, то вирішила теж спробувати навчитись грати, і мама мене віддала на шахи. Ось, тобто 6 років я займаюся шахами.
Угу.
Угу. Насправді це чудово. А ось як зараз проходить ваше тренування щоденне? Тобто, як ви тренуєтесь, вдосконалюєтесь? Можливо, скільки, ну, ми знаємо, що там люди, які вчаться грати на музичному інструменті, вони там по 5-6 годин в день можуть грати. От як у вас це відбувається?
Мгм. Ну, насправді в мене зараз більшість часу уходить на тренування моїх учнів. Ось, і наші заняття з ними займають багато часу, а коли вже я залишаюсь сама, то я люблю, ну, для мене це як відпочинок може бути просто ввечері перед сном сісти і грати швидкі партії там по одній хвилині, це куля називається. Ось, або вирішувати задачі на швидкість. Тобто це такий мій від відпочинку як від роботи. Ось, ну, але паралельно я теж тренуюся зі своїм тренером. Ми вивчаємо різні теорії, також розбираємо мої партії. То я так вчусь поєднувати це як свою роботу, але в той же момент намагаюся сама досягати якісь висот, можна так сказати, в шахах. Отак.
Тобто шахи з одного боку для вас робота, але з іншого спорт, справа, займаючись якою можна відпочити. Ось так от трошки переключитись.
Так, саме так.
А от цікаво запитатись, якби, умовно кажучи, уявимо, що шахів не було, який вид спорту обрала б тоді Тетяна в своєму житті?
<chuckles> Дуже цікаве запитання. Насправді, теж дуже люблю різні види спорту, але, напевно, найбільше мене приваблює будь-який спорт там, де є в грі м'яч. Ось, напевно, більше я схиляюсь до волейболу. Мені дуже подобається так в нього грати. І у вільний час, в основному влітку, я дуже багато намагаюсь саме витрачати час на це, поки є можливість.
Мгм. А ось, до речі, дуже цікаве запитання. Я намагалась дослідити це, але от цікава ваша думка, чому шахи – це спорт?
Мгм. Так.
Наприклад, шашки – не спорт, та там якісь інші там настільні ігри навіть найбільш
Мгм.
Шашки Чапаєва теж не спорт.
прийняті.
А чому шахи спорт?
Та, шашки Чапаєва – це теж не спорт. А чому шахмати – це спорт?
Та, ну, насправді, бо я так розумію, ну, як я бачу, що це теж тренуються м'язи, але більш розумові м'язи, що дійсно наш мозок настільки напрягається, що ми можемо просто так перевтомлюватись, як ви казали раніше в ефірі, що більше, ніж від спорту якогось там бігу чи ще будь-якого іншого спорту. У нас, наприклад, зараз проходить чемпіонат в Болгарії. Ось ми тут з дітьми граємо, і вчора хлопець, він грав 4 години партію, після цього в нього просто дуже розболілась голова, і він дуже відходив від цього багато часу.
Ой-ой.
Ось, тому так, тому дійсно ми можемо втомлюватись набагато більше, ніж, можливо, спортсмени з інших видів спорту.
Угу.
А от якщо говорити про інші види спорту, ми нещодавно розмовляли про теніс, про інші види. І, до прикладу, той же теніс, якщо ти хочеш ним займатися, ти маєш собі щось там купити, я не знаю, якісні ракетки чи там кросівки, ще щось.
Ага. Мгм.
Що потрібно для того, аби от професійно саме займатися шахматами? Чи потрібно якесь справжнє таке от приладдя?
Насправді, для того, щоб професійно навчитись, приладдя точно не потрібно. Я думаю, що достатньо буде якогось сильного бажання, бо тут більше момент в якомусь терпінні. Ось, і навчитись можна грати як онлайн в різних програмах, Lichess, Chess.com, ось так і вживу, маючи дошку, яку можна купити за дуже маленькі кошти.
Угу.
Тому цей спорт, я думаю, який кожному буде доступний. Отак.
Угу. А до речі, от дуже цікаво, от коли вчать грати, да, там такий любительський рівень, ви просто продумаєте наперед і граєте там, наприклад, от зараз я там так поб'ю і так далі.
Мгм.
Не знаю, як це правильно називається.
Мгм.
Але ось в який момент треба переходити від простої гри, що ви там, ну, до стратегії, як це поєднується?
Мгм.
Просто, знаєте, я інколи думаю, що от виграє той, у кого більше стратегій в голові, вивчених якихось.
Мгм.
Як це взагалі працює?
Мгм. Так, ну насправді дуже важливо вчити паралельно і тактику, і стратегію, тому що теорія — це взагалі дуже велика частина в шахах, так, тобто всі різні дебюти, ви вже говорили, так, про дебюти, що це за частина гри, так.
Якщо я не помиляюсь, ні, про дебюти не говорили, але якщо говорили, то нагадайте, будь ласка.
Ага, так. Ну, дебют — це початок гри, взагалі шахи діляться на три частини гри. Це дебют – початок, мітельшпіль – середина і ендшпіль – кінець гри. Ось, і дебют – це в основному теорія, яку варто просто насправді завчити, ось, і запам'ятати, і можна грати різні початки, які вже придумали давно до нас різні шахісти. Ось. А от стратегія – це теж дуже важлива частина гри, в яку, не знаю, напевно, випрацьовується з досвідом, з часом. Ось, для цього, напевно, потрібно кожен день багато вирішувати завдань і будувати якийсь план гри. Ось. І з часом точно все буде виходити, і людина буде професійніше грати. Ось так.
От знаєте, в мене зараз буде максимально дивне запитання, але як можна вибудувати план гри, якщо там аж цілих 16 фігур, і ти не знаєш, якою фігурою походить супротивника?
Так. Мгм.
Якщо я не помиляюсь, то продумують прям, ну, декілька ходів вперед. Як це взагалі можливо?
Так, так і є. Ну, взагалі, можливо, якщо от я коли граю, уявляю, що на дошці бореться як два війська. Військо там білих фігур проти чорних фігур. І вони мають взаємодіяти один з одним. Ось дуже важливо, щоб кожна фігура, вона не ходила окремо, але щоб вона допомагала іншій фігурі атакувати. Ось тому, от, будуючи план, я одразу думаю про те, як всіма фігурами наближатись до короля, як їм разом, використовуючи різні тактичні прийоми, там виделка, зв'язка, як атакувати короля, і також інші фігури суперника для того, щоб, ну, було легше дістатись до короля теж.
Угу.
Тому, ну, насправді важливо от сприймати гру як не кожна фігура окремо, а як вони всі разом мають працювати. Отак.
Угу.
Угу.
А от якщо казати про слухача, умовно кажучи, нашого, який нас зараз слухає, і він хоче навчитись грати, зовсім не вміє, і от запитує, от якщо казати про мене як новачка повного, за скільки часу мені реально навчитись грати в шахи, от приблизно?
Мгм. <chuckles> Хороше запитання. Насправді можна відповісти так, що навчитись грати можна і за один день. А от навчитись добре грати, <chuckles> то для цього потрібно буде трошки більше часу.
Угу.
Ось, тобто основні правила можна вивчити досить швидко, як фігури називаються, як вони ходять, і, ну, мету гри. Ось, а вже далі треба буде так більше поглиблюватись в цю гру, більше теж вирішувати різних завдань і, відповідно, <clears throat> рівень може стати кращим. Але навчитись дійсно може кожен і за день дуже легко.
Угу. Нічого собі. Ну, звучить насправді, звучить прекрасно. А ось які основні правила гри, з яких правил гри варто почати та чому можна навчитися, от просто дивлячись гру професіоналів?
Мгм. Ну, основні правила гри. Варто, по-перше, запам'ятати розташування фігурок, хто де стоїть, хто як називається <clears throat> і хто як ходить. Теж дуже важливо знати, яка фігура скільки коштує, тому що від цього залежить наше розуміння, якими фігурами краще обмінюватись, якими не обмінюватись, які фігури краще зберігати на кінець партії. Ось. Ну і знати теж основні правила по типу, що таке шах, що таке мат, як нам досягти перемоги. Ось, тобто, та.
Угу.
І ще раз нагадайте, ага, ви ще запитали про чого можна навчитися, дивлячись партії чемпіонів і сильних шахістів. Насправді, мені дуже подобається розглядати різні партії сильних шахістів. По-перше, тому що мені подобається вчитись на поразках не тільки своїх, але й чужих. Ось, і так, теж видно, наскільки кожен шахіст по-різному мислить і по-різному має якийсь свій стиль гри. Ось, і теж, коли ти бачиш партії різних шахістів, ти можеш знайти якийсь свій особистий стиль гри. Ось, тому так.
Угу.
Угу. А от ми знаємо, що якщо людина виходить на якийсь, ну, вже певний рівень, вона може приймати участь в тих шахматних турнірах. Розкажіть, як от це все відбувається, як це зсередини працює, який взагалі, можливо, там, яка можливість того, коли ти переможеш, що тебе чекає далі і так далі.
Мгм. Мгм. Так. Ну, насправді турніри теж бувають різних видів. Є бліц-турніри, класичні турніри і турніри швидких шахів. Бліц-турніри зазвичай там дається на кожну гру, кожному гравцю по 5 хвилин плюс 3 секунди, швидкі шахи – це 10 хвилин плюс 5 секунд. І от зараз турнір, який грають наші учні тут в Болгарії, це класика, і у них іде на партію кожному гравцю по 1,5 години плюс 30 секунд за кожен хід. Ось.
Угу.
Тобто, класичні шахи, я думаю, що це більше якраз шахи про те, там, де люди сидять, ну, вже більш професіонали грають, і тому вони можуть дійсно засиджуватись дуже довго, думаючи над кожним ходом. Ось. Але якщо ви хочете тільки почати грати, так, перший турнір, на який вам доведеться попасти, це турнір серед початківців, безрозрядників, і там якраз в турнірі буде 9 турів. Ось. І для того, щоб виконати розряд, вам варто набрати лише 5,5 балів. Так. Тобто 5,5 балів і більше. Ну і відповідно, якщо ви набираєте, вам присудять вже четвертий спортивний розряд, ну і, можливо, дадуть <laughs> якийсь приз.
Угу.
Ось так.
Класно, клас.
Ну, звучить насправді чудово. А ось ще одне таке запитання, чи є люди, які от схильні до шахів і не схильні до шахів? Тому що, принаймні, не знаю, у мене звідкись такий стереотип взявся, що люди, які от математичного складу розуму, вони схильні до шахів. А люди, які гуманітарії, вірогідніше за все, ні. Чи так це працює, чи якось по-іншому? І як дізнатися, чи взагалі ти схильний ось до гри в шахи, чи пробувати тобі, чи ні?
Так, ну я однозначно рекомендую кожному спробувати грати, навчитись грати в шахи, тому що це така гра, яку дійсно може кожен засвоїти, просто що комусь знадобиться трошки більше часу, комусь трошки менше, тому що всі ми мислимо по-різному. Дійсно, людина, якій легше дається математика, Я побачила, що цим людям дійсно швидше даються шахи, але тут, знаєте, працює так, що 10% це талант, який, можливо, людина має ще з народження. І 90% це все-таки буде робота, яку ти будеш пророблювати, як ти будеш старатись, тому що дійсно деякі учні мої, які, напевно, трошки довше засвоювали якісь основи, але дуже багато працювали кожен день, мають більші результати, ніж ті, у кого була на початку схильність до шахів через математичні здібності і так далі.
Угу.
А як роздивитися ось цю здібність у своїй дитині, наприклад, щоб віддати її на шахи?
Цікаве питання. Я думаю, що варто просто, напевно, спробувати, подивитися, можливо, якщо в математиці або якщо це більш старші класи, якщо в фізиці теж у дитини дуже добре виходить якось засвоювати швидко матеріал, то це теж може бути таким поштовхом для того, щоб віддати на шахи. Хоча і просто, якщо ви хочете подивитись, чи дитині сподобається, чи ні, обов'язково віддавайте там на перше пробне заняття, якось дитина одразу зрозуміє, чи її це гра, чи вона не хоче далі якось продовжувати. Тобто спробувати обов'язково має кожна дитина. Взагалі вважаю, що для дітей це дуже важливо і дуже класно було б, якщо б в кожній школі шахи це був як окремий важливий гурток, тому що він дійсно допомагає так розвивати нашу логіку, наше мишлення.
Нічого собі. Угу.
Угу.
А якщо дитина, умовно кажучи, ну, каже, що їй не подобається, але ви як там мама чи ви як тато знаєте, що це дуже корисно, то що робити в такій ситуації?
Ну, в таких ситуаціях, я думаю, що у дітей дуже часто міняється настрій, і якщо це якась така одноразова ситуація була, так, що там дитина програла, якось після цього не хоче більше грати, це більше треба, не знаю, спробувати далі. Але якщо я буду бачити, наприклад, що от дитина постійно, постійно приходить, і для неї це прям, ну, дуже тяжко дається, і вона не хоче цього, їй дійсно це не цікаво, то я раджу батькам якось поки зупинитись і, можливо, через якийсь час спробувати ще раз. Ось. Тому точно не треба змушувати силою, тому що це буде для дитини тільки каторга.
Угу. А от знаєте, ще одне таке запитання, дуже-дуже цікаво.
Так.
От я особисто, коли намагаюся продумати щось вперед, ну, наприклад, у мене специфіка роботи, да, там продумати наперед виходи, що сказати, інколи буває таке, що ти забуваєш там або дихати, або інколи аж в очах темніє, тому що ти прям, ну, реально продумуєш. Які цікаві такі моменти є на турнірі? І ще одне запитання цікаве, чи дивитесь ви на поведінку людини, і чи аналізуючи поведінку, ви можете сказати, які ходи вона робить?
буде робити?
Ну, так, це цікаво. Цікаво спостерігати, як люди грають, тому що у кожного теж якісь різні емоції і різні психологічні такі тиски теж бувають. Тому шахи – це теж більш, ну, і про психологію, тому що психологічно можна задавити суперника, особливо на початкових рівнях, і за рахунок цього виграти. Тому в шахах є такі правила, як неможливий хід, і, наприклад, на турнірі два неможливі ходи, коли, наприклад, ви походили фігурою так, як вона насправді не ходить, або не прибрали короля з-під атаки, ось, це неможливий хід рахується. І два таких неможливих ходи – це вже програш. І деякі суперники дійсно люблять давити психологічно, там постійно викликаючи суддю, говорячи про те, що ой, а мій суперник то зробив, а мій суперник то зробив. І деякі діти через це програють, тому що вони якось не можуть цей тиск витримати.
Угу.
Тому це теж дуже цікаво, як може працювати.
Угу. Тобто психологічно ось так от, психологічна складова теж дуже важлива.
А, до речі, от я просто не можу, дуже, дуже цікаво, а ось як ви психологічно готуєтеся до турніру?
Так. Мгм.
Ну, знаєте, там, от коли готувались на ЗНО, там шоколад їсти, чи їсте ви щось перед турніром, чи якось, не знаю, там, можливо, задачки якісь вирішуєте перед турніром, чи, можливо, навпаки, знаєте, от як є марафонці, які відпочивають один день перед турніром і нічого не роблять.
Мгм. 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 Так, точно. Я більше за те, щоб відпочивати більше перед турніром, тому що ти і так дуже багато будеш працювати на самому турнірі, і головне зараз не втратити ось ці сили. Дуже важливо добре виспатись, добре поснідати теж і, ну, налаштувати себе от дійсно якось більше морально, психологічно, тому що <chuckles> задачки вже не допоможуть. Ти вже більше не будеш знати, ніж ти знаєш. Ти не зможеш надихатись перед смертю.
Угу.
Ось так от.
Класно. Тобто важливо, щоб мозок твій відпочив і був в тонусі. Тетяна, останнє запитання вже до вас маємо. Якісь побажання, можливо, в День шахів нашим слухачам, які нас зараз слухають. Можливо, хтось зацікавився цією грою.
Так, ну, я насправді дуже бажаю кожному, хто ще не знає цю гру, хто не вміє грати, обов'язково спробуйте хоча б, тому що дійсно ця гра, вона дуже захоплююча і дуже може вас поринути в цікавий світ. Ось. Тому бажаю дійсно спортивного, напевно, духу, швидкої думки, яскравих перемог, якщо ви вже граєте. Бажаю перемог саме українських шахістів для України. Ось. Ну і всього найкращого, так.
Щиро дякуємо. Вітаємо вас ще раз з Всесвітнім днем шахів. Бажаємо Божих благословень, теж нових перемог, нових звершень. Ну і, звичайно, щоб голова боліла якомога менше, а ось мисленнєва активність була якомога сильніша.
Друзі, з нами Тетяна Рюма була на зв'язку, трошки дала нам зрозуміти, що це за прекрасна гра шахи.
Дякую, вас теж вітаю.
Ми дякуємо, що ви були з нами. До побачення.
До побачення!
Відчуй подих надії.
Radio Golos Nadii.